Слава Богу, дорогі брати і сестри. Про милості Господа нам потрібно згадувати і їх рахувати. І коли стає дуже тяжко на душі, просто почни згадувати милість Божу. Перед наступною піснею хочу розповісти історію одного життя, реальна історія, яка буде написана від автора пісні, яку ми зараз будемо співати. Я прочитаю дослівно цю історію. Після 8 класу я пішов навчатися у вечірню школу з такими однокласниками, як сам. Вік 16 років – це ще неповнолітні, а вже хочеться спробувати всього. І ось одного вечора після уроків хлопці запропонували вино. Спробували, виявилось мало, докупили ще. Нашу компанію потягнуло на подвиги. Раптом мені стало недобре. Страшенно почав боліти живіт. Пили однаково, але пошкодило тільки мені. Я був змушений залишити їх і поїхати додому, де тато, який був диригентом хору в нашій Луцькій церкві, щойно закінчив співанку. Після того, як всі розійшлися, я тихенько крадькома сховався в своїй кімнаті, де корчився від болю. Та до всього додався ще біль душі. Я відчув себе таким грішником. Мій тато строго виховував своїх дітей. Наприклад, старшому брату Володі, коли той спробував курити, не пожалів кропиви. Після такої виховної процедури у Володі назавжди відпало бажання курити. Знаючи тата, я складав бунтарський план. Я сказав сам собі, як тільки він мене фізично накаже, я піду завтра відкрито нап'юся і буду жити як світ. І не буду вже закриватися. Але бачив це Господь. Бог дав мудрості татові. Він зайшов в кімнату, тихенько присів на край мого ліжка, доторкнувся до мене. В очікуванні строгості батька я лежав лицем до стіни. Коли тато попросив мене повернутися обличчям до нього, я побачив сльози. Гіркі сльози, що текли нестримно. Він сказав: ніколи не міг подумати, що ти підеш такою дорогою. Тато помаленьку вийшов з кімнати, а я більше спати не міг. Живіт боліти перестав, та біль душі мого батька, яка була написана на його обличчі, переселилася в моє серце. Я почав каятися і плакати. Вранці сповідався татові про все, що він не знав. Стало легко-легко на душі. Я відчув безмірну любов Божу. Взявши гітару, мелодія просто полилася з мого серця. Приблизно за 30 хвилин пісня «Милість Божа так велика», не злічити скільки раз, була готова. Згодом я дізнався, що вчорашні мої друзі розбили вікно та проникли в банк, за що їх всіх арештували. Отак, болем в животі, Бог зберіг моє життя від тюрми, помилував і простив, і я славлю Його за це.
Милість Божа так велика, не злічити скільки раз. Він провини нам прощає і веде до раю нас. Він провини нам прощає і веде до раю нас. Мені важко, як неспокій, і тягар лежить в душі. Ось тоді я помолюся сам один в нічній тиші. Ось тоді я помолюся сам один в нічній тиші. Розкажу я Господеві всі бажання й почуття. Він потішить, він наставить, буде радісним життя. Він потішить, він наставить, буде радісним життя. Тож не гаймо, друзі, часу, до Ісуса приходіть. Він здійме з вас той неспокій, що на серці вас лежить. Він здійме з вас той неспокій, що на серці вас лежить. Милість Божа так велика, не злічити скільки раз. Він провини нам прощає і веде до раю нас. Він провини нам прощає і веде до раю нас.